Друзі, ugoos. Ugoos am9 Pro. Головна відмінність Dolby Vision. Бо тут стоїть amlogic S905XJ процесор. І LPDDR5 пам'ять, три порти USB 3.0, і тут багато чого, включно Wi-Fi 6, який під гігабіт тулить так спокійнесенько. Ну і, звісно, багато фішок, які є у прошивці ugoos. Тож, отакий ТВ бокс 2026 року, фактично, на каналі Технозон. Ага, ще я забув сказати, що тут 64 біт система ARM V9 на каналі Технозон Україна. Поїхали. Звісно, підписуйтесь, натискайте дзвоник, але хочу вам сказати одне, що зараз він коштує 208 баксів на Aliexpress. У опису під цим відео є посилання і є промокоди для того, щоб зекономити, якщо ви надумаєте купувати. А тепер основні хайлайти. Ну, по-перше, що вони заявляють, це AISR, так званий, і, в принципі, він тут є. І є в нас і Bluetooth 3.5. Не 3.5, 5.3, боже ти мій, є Bluetooth 5.3. А саме цікаве, що тут є, це те, що в нас, бачите, є в нас h266 кодек AV1, VP9, AVS P2 профіль до 4К 60 Гц, h266 до 4К 120 FPS він підтримує, 265 також до 120 FPS. При тому, що в нього вбудований HDMI 2.1b трансмітер, який включає контролер, який підтримує VRR, QMS, Dynamic HDR, HDCP 2.2, 2.3 до 4К 60 FPS. Ось таким чином. Тобто він підтримує всі основні функції для відтворення контенту. Давайте далі. З основних хайлайтів ми бачимо, що у нас тут Bluetooth 5.3, це ми вже бачили, amlogic S905XJ на Cortex A510 ядрах до 2,4 Гбіта. До 2,4 ГГц, LAN 1 гігабіт, дуже класне охолодження, дійсно класне охолодження. AISR ми також підтверджуємо, і, в принципі, оновлення ми також кажемо, що воно є, бо вже отримували ці оновлення фактично на цьому TV-боксі. Давайте так, переходимо, розпакуємо і подивимося, що ж там у налаштуваннях далі. ugoos am9 Pro. Ну, як ми бачимо, тут заявлено на коробочці відразу amlogic S905X5J, повноцінний ARM, не M-версія. Це з Dolby Vision, звісно, ARM V9, Cortex A510 ядра, ARM G310 V5 GPU. NPU в нас тут це для обчислення нейромереж, прискорювач для того, щоб у нас працював AISR і інші фішки, 4 LPDDR5 ГБ, 64 eMMC, Android 14, 2T2R, Wi-Fi 6 MIMO має, Bluetooth 5.3, HDMI 2.1, при тому, що він підтримує ARC, CEC, ALLM, VRR, QMS. Ось таким приколом. Динамічний HDR, HDCP 2.2.2.3, 4К 60 FPS, 3 USB 3.0, H266 кодек, ну і всі кодеки, звісно, які є. Ну, відразу кажу, я його вже тестував, тому розбирати особливо не будемо. Є дві антени лопатки для дуже класного покриття. Тут у нас на весь корпус у нас радіатор такий величезний, 3 USB 3.0. Це те, що кидається в очі. Відразу кажу, microSD є, LAN RJ45 на 1000 мегабіт, SPDIF, AUX, HDMI, OTG для перепрошивки і DC 12 вольт у нас для живлення. Що у нас у комплекті? Давайте подивимось. Та-дам! Давайте прибираємо. Блок живлення. До речі, блін, оце у нас отакий дуже незручно ugoos. Оце воно щільно, але не дуже зручно. ugoos UR02 пульт. Я його вже робив багато оглядів цього пульта з інфрачервоними опціями, програмуємо кнопки. А в нас є, звісно, аеромиша, гіроскоп, є голосовий пошук і, звісно, він досить прикольний. Його вже вилізали до якогось логічного кінця. Є Type-C дріт для живлення, ugoos фірмовий, є ось такий, я так розумію, що він Power Delivery, бо в ньому він видає 12 вольт, 9 вольт, 5 вольт, 3 ампери і максимально він видає 24 вати. Ні, 20, 20,04 Вт максимально. Також у нас є HDMI дріт і більш нічого. Тож пішли далі тестувати. Головний екранчик ми бачимо 38 градусів. Поясню, справа в тому, що тут є інформаційні такі віконечки, які можна, скажімо так, використовувати і дивитись за моніторингом вашого ugoos. При тому, що є верхня панель, нижня панель керування і ось такий Android-подібний, Android TV-подібний інтерфейс, який написала сама ugoos. Зверху в нас є ось такий меню обраного, ну, обране саме тут по контенту, а тут в нас обрані додатки. І у налаштуваннях ми можемо з вами налаштувати погоду, рекомендація, ще є батьківський контроль з блокуванням додатків. Якщо казати про саму систему і піти у Wi-Fi, то ми бачимо, що тут все начебто під'єднано, а що у нас зі швидкостями? 5 ГГц у нас, от ми стартуємо тести, давайте стартанули, 5 ГГц показує неймовірний результат для TV-бокса, це приблизно там 700, а ну давайте 620, 700, 720, 750 мегабіт максимально це на Wi-Fi 5 ГГц. Вдумайтесь.
Бо один з найліпших у своєму класі. 740 і буде приблизно на 500 чимось. Це конкретно ось там саме цей ugoos am9 Pro на 545. Стосовно 2,4 ГГц, то тут в нас дива не вийшло і получився такий середній результат, чуть вище середнього, десь приблизно 58 мегабіт на 70, там десь 60-70 мегабіт. От дивіться, там 60, а ну, до кінця, це навіть 70, навіть під 80, ну, 70 з чимось. 73 мегабіти. Це дуже класний результат, скажу вам, на віддачу, на завантаження трохи повільний результат, як для такого ТВ-боксу. Але це набагато більше, ніж середній результат у інших ТВ-боксів. А тепер далі. LAN RJ45. Тут в нас чистий гігабіт. Давайте тестуємо. У нас під'єднано зараз конкретно LAN дріт і отримуємо 940 на 948. І це чистий гігабітний порт. Тож ми робимо висновки, що, наприклад, для якихось нестандартних методів перегляду, там, наприклад, Matrix і інші, про які не можу казати в YouTube, він підходить ідеально, обмежень немає. Бо якщо брати, наприклад, тест процесору у AnTuTu, то в нас вийде десь приблизно від 330 до 380 балів, бо тисяч балів. Можливо, у когось, бо там на різних версіях, у різних моментах, бо виходить зовсім по-різному. А я вам поясню чому. Бо в нас тут у параметрах пристрою є дуже цікавий момент, як режим максимальної продуктивності. Ви можете його вмикати для іграшок, і він буде вам показувати нормальний результат. Ну, при тому, що він не буде грітися практично. Якщо ми підемо про пристрій, в нас є оновлення системи, Android 14, в нас є у джерелах вхідного сигналу практично ідеально працюючий HDMI цик навіть з коригуванням, з керуванням гучністю. Є кнопковий менеджер, це ремапер, є кнопка меню, на яку ви можете робити все, що заманеться. Ну, наприклад, давайте приберемо верхню цю полосу. Натиснули оп, бо в мене, бачите, стоїть показати, приховати системні панелі. Ви можете 4 дійства, можете назначити, 4 дії можете назначити на цю кнопку. По USB ви можете обмежити до USB 2 для того, щоб не впливало на 2,4 діапазон. Ви можете мишу коригувати. Мікрофон і камера – це якщо ви під'єднали зовнішні. Зображення та звук. Ось тут вже все прикольно. У цьому плані, що 4К 60 Гц працює, є положення, ну це таке нас не дуже цікавить, як і орієнтація. Автоматичне підстроювання частоти. У ugoos вже давно є всі практично форми автофреймрейту. Мається на увазі Налаштування, підлаштування частоти під будь-який контент, під його частоту і роздільну здатність. І тут є і за кнопкою, і автоматично у всіх додатках, чи тільки у тих, які підтримують через API від Google. Це також є. У додаткових налаштуваннях екрану тут все навіть прикольно. В налаштуваннях відеозображення ми можемо змінювати яскравість, контраст, насичених відтінок, і у додаткових налаштуваннях, звісно, можна вимкнути шумодав, і є ті самі поліпшення штучно-інтелектуальне масштабування і регулювання якості зображення. Навіть якщо ми, бачите, змінюємо це навіть на картинці, видно, як воно змінюється. Ви під себе, під своє око налаштовуєте і обираєте саме те, що вам подобається. ASR працює, ви бачите зараз картинку, нема питань, все добре, дійсно працює. По форматах. В нас є бажаний динамічний діапазон, у нас є адаптивний auto frame rate, адаптивний HDR. І ви бачите зараз, от ми на ugoos увімкнули HDR 10 ролик. Це все витворюється на тестових роликах. Dolby Vision, 5, 8 профіль безпроблемно. Dolby Vision відпрацьовує, як ми бачимо, передає 12-бітний LLDV, нема питань. Це все ми тестували через Аркану, ми бачили усе, що проходить. Не те, що він просто перемикає режим, а саме конкретно перекидає профіль, саме перекидає метадані. При тому, що в нас працюють HDR10 інші ролики, як ми бачимо, і в нас працюють, ну, багато різноманітних цих моментів. Сьомий профіль, вибачте, давайте так опустимо. Якщо зроблять на CoreELEC, наприклад, то це буде добре. От ми бачимо, також працює HDR10 безпроблемно. І давайте ще ми, знаєте, що спробуємо. Де в нас HDR10+, ми зараз вмикаємо HDR10+ і бачимо, що HDR10+ він також відтворює, спрацьовує auto frame rate, звісно, спрацьовує перемикання режимів, HDR10+ також ідеально працює. Тобто ми з вами бачимо, що цей TV-бокс дійсно відповідає тому, що заявляли. До речі, стосовно звук через HDMI. Так, я отримував, тут є різноманітні налаштування звуку, можна багато форматів, є USB, підтримка USB ЦАПів, можемо обрати формат PCM і тут багато різноманітних налаштувань, але стосовно звуку. Dolby True HD, Dolby Digital Plus, HD Master Audio, це мається на увазі DTS, і звичайний DTS також відпрацьовують безпроблемно. Ну, в мене немає Dolby Atmos, DTS X підтвердити не можу, але Dolby Atmos вже хлопці тестували, він є.
А стосовно, давайте далі. Панелі інтерфейс, як я вам казав, є системні панелі, є системний інтерфейс, навігаційна панелька. Є вікно недавніх додатків. Якщо ми натиснемо два рази на кнопку домівочка, то відкриються додатки. Також є оця інформаційна панель, де можемо, ну, все відображати, VPN, відображати завантаження, вивантаження, нагрів, є керування головним екраном, можемо обрати лончер, програми голосового введення, якщо встановлено там, наприклад, Android TV модуль, і буде голосовий пошук від Google, то буде працювати. Тут зараз U-Search. Ну, стосовно голосових пошуків, я вже багато разів вам казав, тут більш випендрьоша йде зараз від Google, ніж від інших виробників. Стосовно живлення, можна керувати індикатором, можна будити від руху, а можна, знаєте, це та класна фіча, коли у вас вимкнуло світло, і при вмиканні він відразу йде у сон, чи вимикається, чи зберігає останній стан. Якщо вимикається, і через цик він буде вимикати і телевізор, бо телевізори завжди вмикаються. По пам'яті, звісно, є підтримка Samba серверу, тобто ви можете тут 3 USB 3.0, робіть сервер, роздавайте і можете прямо напряму на ТВ-бокс закидувати якісь файли. NFS клієнт, CIFS клієнт, це також все тут працюючи, так як і суперкористувач через Magisk також реалізовано. По мультимедійним можливостям ще в нас тут залишається з вами перевірити, наприклад, той самий YouTube. Офіційний YouTube зараз працює. Не буду казати, що він буде працювати постійно, ну, хоча я думаю, що проблем не буде, китайці вже начебто обходять якось ці моменти. Але стосовно, наприклад, HDR у YouTube, HDR у HLG він відтворює спокійно, 0 дропів, без зайвих питань, так як і, наприклад, AV1 кодек на дику ріку 4К 60 FPS у AV1 з HDR10 без дропів зовсім. Тобто він ідеально працює. З YouTube проблем нема. А стосовно DRM Info, він підтримує DRM L3, L1 немає, тому, наприклад, там Netflix і якісь там ексклюзивні там стрімінгові сервіси, вони працювати не будуть. Але наші українські стрімінгові сервіси працювати будуть. Наприклад, ми зараз дивимося національні телеканали, вони перемикаються. Ну, що можна на такому процесорі казати, що воно буде чи не буде працювати? Ну, ми вимушені скривати, бо, ну, ви розумієте, що, ну, буде момент з правовласниками. 42 градуси, 43 градуси при перегляді контенту – це зовсім мало. Давайте стартанемо тротлінг-тест. Стартуємо.
І ми бачимо, що це абсолютно ідеальний графік. Вона не нагрівалася більше 54-56 градусів, це у серії тестів я бачив. Не падало в нас ніяких частот, не було пропусків тактів на процесорі. І я вам скажу, 2,4 ГГц спокійнесенько у нас тримається. Якщо піти у AIDA 64, ми бачимо, що у нас тут, ну, є доступ до температури. Давайте до самого процесору. Це ugoos am9 Pro. І процесор у нас 4 ядра ARM Cortex A510 ядра по 2,4 ГГц, 64 біт ARM V9A. Це означає, що ми, наприклад, тут можемо пограти у Asphalt 9, бо він буде підтримуватись. За дисплей відповідає Mali G310. Також в нас є мережа, мережу ми вже з вами перевірили, Android 14. По кодеках ми вже з вами бачили, що там є. Давайте ще з вами подивимось на один момент. Тут є і Miracast, і медіа-центри, і, наприклад, вбудований AirScreen для того, щоб можна було транслювати ваш смартфон, але це не конкретно Chromecast, щоб ви розуміли, у систему розумного будинку вбудувати його неможливо. Чи можна пограти на таких TV-боксах? Та грайте заради Бога. От у що грати? Ну, зараз я, бачите, завантажив Asphalt 9, він буде працювати, але ви повинні розуміти, що він будуть працювати нормально іграшки, для яких там 300-400 тисяч балів в Antutu, це, ну, нормальний показник. Будь ласка, воно стартує, все добре. І ви також, от знаєте, коли кажуть, а грати на TV-боксі, хочете грати, купіть плойку, чи Xbox там старий якийсь, чи PlayStation 2. На які іграшки тут можна розраховувати? Я ніколи не казав, ну, я казав, що можна пограти у Android TV іграшки. Давайте вимикаємо, ми розуміємо, що тут можна грати. І грітися при цьому вона не буде. Але тут можна і в Shadowguns пограти, World of Tanks Blitz, Asphalt, World of Tanks не забанений зараз для цього ТВ-бокса. Но ви повинні розуміти, що ТВ-бокс – це по першу чергу для відтворення контенту. А уж як використовувати? Якщо хочете Netflix, звісно, він вам не підійде. Якщо хочете усі стрімінгові сервіси офіційні, звісно, він не підійде. А якщо хочете свободу, то, ну, я дійсно рекомендую. Класнючий ТВ-бокс за нагрівом мінімальний, за, скажімо так, свою реалізацію ugoos сама ліпша реалізація апаратна і одна з найліпших програмних. Так, вони постійно пілять прошивки, постійно щось виправляють, але на те воно і TV-бокс на AOSP. Мабуть, ліпший за інших ТВ-боксів на чистому Android. Звісно, ціна не випадково така, бо розробники коштують грошей. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.